Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний, давній, простий яворівський пиріг. Пиріг із картоплі і гречки. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для приготування такого простого давнього пирога мені потрібно приблизно два кілограми картоплі. Я її почистила, підсолила і проварила. Зараз я буду м'яти. триста грам приблизно гречки і цибулі. дві-три цибулини піджарила на олії. Картоплю я добре переминаю, юшку відсідила. Спочатку добре переминаю саму картоплю. Можна трошки до неї додати молока, щоб була рідша. До картоплі я трошечки додала кип'яченої води і горячу картоплю добре переминаю. Перем'яла добре картоплю саму. Вона в мене вийшла ось така трошки рідковата, тому що потрібно, щоб була рідковата, щоб пиріг всередині не сипався. Можна ще додавати молоко чи масло. Тепер я всипаю гречку. І також добре переминаю. Підсолюю трошки за смаком. Додаю перцю, також за смаком. Переминаю. Масу перем'яла і додаю цибулю. І добре переминаю. Зі смаженою цибулькою пиріг набагато смачніший.
Спочатку.
І вийшла в мене ось така картопля, не дуже густа і не така сильно ріденька. Тепер я її залишаю, щоб вона трошки остигла. Для приготування тіста для пирога мені знадобиться пів літри літньої такої води.
До води я додаю п'ятдесят грам дріжджі. Дріжджі з водою, щоб добре розійшлося. Дріжджі у воді добре розчиняю. Додала одне яйце, дві столові ложки олії, одну чайну ложку солі і борошно. Додаю борошно і замішую тісто. Тісто має бути приблизно таке тугувате, як на вареники. Тісто добре вимішую. Тісто у мене готове. Я його залишаю приблизно на півгодини, накриваю рушничком і ставлю в таке тепленьке місце, щоб воно добре підійшло. Тісто підійшло. Тісто ось гарно підійшло. Я його викладаю на дощинку, підсипаю борошном. Тісто ще раз перемняла і зараз буду його розтачувати. Трошки розтачаю. Ось, приблизно так. І накладати буду бульбочку. Бульба повинна бути тепленька. Я її трошки перемішаю і накладаю на тісто. Ось так. Наклала. І ось так щіпляю по. Ой, чекай, Володька. Так пощіпляла.
І викладаю на бритванку. Бо бритванка в мене має двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Цей рецепт розрахований на таку велику бритванку. Так, рівненько його розкладаю. Акуратно, щоб він був рівненький такий. Проколюю вилкою, щоб тісто, ну, то, проколюю вилкою і зверху мащу яйцем. Пиріг готовий, тепер ставлю в духовку пекти. Пиріг в мене готовий. Я його пекла при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Смачний, давній, простий яворівський пиріг. Пиріг із гречки і картоплі. І виходить дуже смачний і простий. Так? Можна